Футболки мікс першого сорту десять кілограмів, ціна дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Дивимось, ось така маєчка. В лотику присутні абсолютно різні любі розміри, модельки, маєчки, футболочки різних кольорів, як жіночі, так і чоловічі. В кожному лотику попадаються бренди. Дивіться, яка сіренька гарна. В лотику футболочок дуже багато. Різні бодіки, топіки жіночі.
То за високий треба такі, то плаття таке атласне, воно буде дуже, певно, видно.
Дивіться. Щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами
Повністю таке атласне, атласне.
і забирати лотик. Дивіться. Футболочок справді в лотику дуже велика кількість. І ціна всього дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Швиденько вам показую, на які футболочки з довгими рукавами попадаються. Так, дивіться, яка ця класна. Білий горошок. Ось така біленька. Оп. Звичайно, що є футболочки з бірочками. Дивіться. Різні-різні модельки, як чоловічих, так і жіночих футболочок. Попадаються бренди. Бренди попадаються в кожному лотику, абсолютно в кожному. Дивіться. Оп. Ось така футболочка чоловіча. Різних кольорів, різних розмірів. Короткий рукавчик, довгий. Дивіться, який класний топік, чорненький, жіночий. Це який, дивіться, просто вау. Так, маєчка. Показую вам ще пару позицій. Ось така футболочка, ззаді така спинка. Різні-різні кольори і різні модельки.
Знову нам попався жіночий топік. Ось так він виглядає. Знову футболочка. Така сама. І теж з бірочкою. Так показую вам ще ось цю. Дивіться, яка. Ну ж красиві футболочки. Дуже класний лотик. І саме головне, що футболочок справді дуже велика кількість. Так, показую ще цю і цю. Але тут залишилось ще дуже багато футболочок. Тому, якщо вам сподобався цей лотик, обов'язково пишіть, дзвоніть і замовляйте.